Вітаю вас, шановне товариство. Я одразу хочу вас перепросити, якщо в мене буде якийсь не такий голос, бо я трішки прихворів. Ну і, можливо, це, коротше кажучи, відчується у відео, на жаль, так. А одразу кажу, не пишіть мені там, типу, одужуй чи щось таке, бо на момент, коли ви будете дивитися це відео, скоріш за все, що я вже одужаю. Ну, а зупинилися ми на тому, що, до речі, як бачите, кабан уже отам. Він ще й живий лишився? Ні, ну чувак був дійсно кабаном, так? <laughs> Я тут гранату кинув, а він якось ще й живий лишився. Так, на нього звичайний калаш. Все, знайти документи з підземної лабораторії, завдання оновлене, вибратися з цієї бази бандитів. До речі, у нього була граната, тож ми одну гранату витратили, але одну і одразу ж дістали. Так. Ага. Двері замкнуті, ми взяли ковбасу, там ще щось, хлібчик, по-моєму. Давайте ковбаси з'їмо, так, трішки поповнимо наше здоров'я. Тобто тут я вже все зробив, виходить, так? Я дістав той пароль, що мені був потрібен, наскільки я розумію, правильно? Прикольно, дивіться, двері замкнуті, тобто я брати нічого, типу, як не можу, але я забираю аптечки, бачите? Хоча я двері не відкриваю, типу. І скло не розбивається, але тим не менше я, типу, все забрав, такий трошки кумедний момент. О, тут он, дивіться, тут ще якісь набої класні. Для мого кулемету бронебійні набої, бачите, круто. Поліпшені бронебійні набої. О, і ще один вог. Капець, у мене немає підствольника, але вже є два воги. Ви собі таке уявляєте? Це круто, круто. Так, ну кулемет поки що все одно діставати не будемо. Ні, ну це прикол, так? Тобто я не відкриваю ці штуки, бо вони типу закриті, але при цьому тут можна підбирати, якби усілякі речі. Вон ще можна або цієї дробі понабирати. Ще аптечка. Ще аптечка. Так, мапу тепер давайте відкриємо. Так, де я знаходжуся? А, ну так, все, тепер у мене, бачите, вибратися туди показує. А потім, я так розумію, так, уже йти, типу, сюди. Тобто я, типу, як дізнався, я так розумію, вхід до лабораторії, мабуть, це десь, типу, у журналі я знайшов. Хоча я тут не бачу цього чувака, бандита з фабрики, лиса, КПК Гордона, до речі. О, а це ж КПК Гордона Фрімена, мабуть, я ж так і не читав. Чорти б забрали це начальство, ніяк не дадуть спокою. А спершу чорна меса, потім якісь дикі місця у Східній Європі. Тепер знову, а от паняйно ти старий до безкрайнього лісостепу України зі своїм дрючком. Не найкраще місце я обрав для читання, як бачите.
І де він дівся? Скотина. О, ну у нього хороші набої були. Так, ну бінт не будемо підбирати, бо в мене реально бинтів дуже багато і так. З'їмо консерву і ковбасу. Так, чудово. Давайте, до речі, збережемося, бо все ж таки ми вже велику справу зробили. Ну і давайте спробуємо прочитати все ж таки цю нотатку, бо це цікаво. Все ж таки. Значить, ми зупинилися на чому? Зі своїм дрючком Бон Вояж. Пробрався до зони, невже тут немає ведмедів? То з ким мені тоді потрібно боротися? Загалом освоюватися важко. Дрючок довелося віддати за стару м'ясну консерву. Почався викид. Бармен сказав, щоб я скоріше сховав свою дупу і не висовувався. Вигнав зі старого тунелю кількох пацюків, сподіваюся перечекати в ньому також і негоду. Тобто прикольно, бачите, я, до речі, щось не глянув цей КПК Гордона, а він, ну, Гордона, а він доволі такий кумедний, погодьтеся, тобто відправив у лісостеп України з одним дрючком, котрий він потім виміняв на м'ясну консерву. Ну і як бачимо, негоду він не перечекав, хтось його прибив. Блін, а де ж можна почитати? Це історія, це не те. Просто я б хотів би, типу, як цього кабана, мабуть, якісь дані. Тут ще, до речі, три чуваки є, дивіться. А, ну це кошлатий, це довгівець. А, це той, що в полоні, до речі. А, так, і три бандити. До речі, того долгівця якось врятувати. Блін, чуваки, ви мене вибачте, але я реально забув, як мені читати. Мабуть, тут немає нічого такого, бачите, військові документи, тобто тут, мабуть, нічого такого немає. У знайдених, якби теж нічого немає. Так, нам вже якось ще в ідеалі, мабуть, було б врятувати того чувачка. Розумієте, який прикол? І, до речі, так, мабуть, коли ми звідси виберемося і підемо вже туди. Ой! Непогано, в принципі, чому би і ні. То знімемо нарешті наші обладунки. Так, а як там? О. То знімемо нарешті наші обладунки і викинемо, і якраз ваги скинемо. Блін, єдине, що проблема, що я не пам'ятаю, де я був, де я не був. Ну так, я, здається, ж тут був уже, так, чувак, якщо я правильно пам'ятаю. Ага. А, ось цей довгівець, ага, його треба врятувати. Ну, до речі, ми ще його швидко знайшли, я, якщо чесно, боявся, що це буде набагато довше.
Эй, STALKER, помоги! Открой эту чертову клетку! Пульт управления находится на стене.
А як її Ага. Все, братику, я тебе звільнив.
Эй, STALKER, помоги! Спасибо, друг! Я твой должник.
Спасибі, брате, я тепер твій боржник. Дивися, що я довідався. Може, придасться мало що. Кабан ще з бандюків головний, припас у себе багато всякого добра. Є в нього частина ключа від підземелля на старій фабриці. Охоронці мої тріпалися, що там раніше якась лабораторія була, однак пробратися до кабана нелегко. Так, торгувати з тобою, до речі, можна навіть поторгувати, але що можна йому продати? Хіба що медузу, до речі. О, до речі, круто. Все, продаємо йому медузу. Дякую за інформацію. Настав час обиратися до своїх. Добре б звідси живим піти. Щасти. Ну, шкода, що його, до речі, походу не можна провести, бо тут ще є бандити, а він же, я так розумію, беззбройний і стане легкою здобиччю. Це те, що трошки сумно, але, ну, принаймні, чувака ми, до речі, врятували, зробили ще й добру справу. Може, це потім десь якусь роль зіграє. Так, може, давайте навіть кулемети зараз візьмемо вже. Годі вже бігати з тим. А як звідси вибратися, до речі? Чувак, ти шариш? Ну так, він беззбройний, бачите. Чувак, реально, як я сюди взагалі потрапив, я не пам'ятаю. А, він за мною чи йде, чи що? Чувак, якщо ти думаєш, що я тебе виведу, то ти помиляєшся, я сам заблукав, чувак. До речі, добре, що я саме кулемет взяв, бачите. А то потрапив би у халепу. Я просто таки не зрозумів, я взяв цю частину ключа чи не взяв? Ну, мабуть, взагалі, мабуть, взяв, так, бо, типу, у мене квест же ж, типу, як пройшовся. Ой, я там якісь патрони взяв лівацькі. Ага, ось вони. Так, бо типу квест ж в мене як типу пройшовся і... Ого, в них тут, дивіться, в них тут горілчаний склад, так, реально, горілка козаки, тут його як війна. А до речі, її можна розбити? Ну, прикол в тому, що вона начебто б'ється, бачите, але пляшка при цьому залишається, тобто вона не ламається, я так зрозумів. Фулкано, пасту. Угу. Тут можна бубухнути, тут є в них калаші. Ого, дивіться, у них тут склад, так, реально, які хочеш є калаші. Ну, аптечку. О, ще якийсь комбез. До речі, це ж теж, здається, комбез... А, ні, комбез найманця, це комбез найманця. Я зрозумів. Ще дві аптечки. Ну, шкода, що тут тільки звичайні аптечки, бачите, тобто немає якихось дійсно крутих. 90 набоїв, чуваки, до автомата. Офігіти. Ще вогон знайшли. Граната до дробовика он набої. Та йолки, ти що, оце мене дарма тут вирішило походити, чуваки. У них тут склад реально з ніштяками. Так, не дуже зрозуміло, мені потрібно, може, якось було краще обшукати там щось у того кабана чи що, бо я, виходить, просто до нього підійшов, натиснув, мені поновилося, тобто я, типу, як автоматично взяв цей ключ, чи як, чи що, не дуже зрозуміло. Ні, цей чувак, здається, не за мною йде, а просто десь щось біжить. Ну це й добре, так. А я реально заблукав, по п'яте. Я цього ще чувака не обшуковував, виявляється. Ну блін, у нас зараз з припасами просто справи супер. Ви лише подивіться, у мене дохіріще набою до автомату, так, зараз уже дохіріще аптечок. Правда, всі аптечки звичайні, я ж кажу, так. Це, звичайно, трошки сумно, бо звичайні аптечки мені не дуже, то, мабуть, і потрібні. Краще б якісь армійські там такі, так. Але, ну, все одно прикольно. До речі, тут же ж повно цих, так, бачите, рюкзаків там різних. Хоча, до речі, зараз, мабуть, мені вже не дуже то й потрібно, бо знову ж таки з вагою великі проблеми. Ну, навіть скину я цей комбез, скільки він там важить? Кілограм, ну так, він 5 кілограм важить, тобто не сказати, що я там якось сильно від ваги позбудуся, так.
Розумієте, в чому прикол? Блін, а як звідси вибратися? Я пам'ятаю, що ми сюди по якомусь тунелю прийшли і потрапили, так, але як в той тунель потрапити, я не пам'ятаю. Це біда, біда, бідося. Можна ще, мабуть, якось так звідти вибратися, чи що? А, ну так, мабуть, можна ось таким ось макаром звідси ще вийти, я так думаю. Якби я не певен, але я так думаю, що можна ще якимось таким макаром звідси вибратися. Завдання оновлене, знайти вхід до лабораторії. А чого воно знову оновлене? А, вважається, що я типу вже вибрався. О, до речі, тут якась скринька є ще, і тож ми точно не дарма пішли цією дорогою. Я так розумію, що вона десь у цьому тунелі і має бути. Хоча я не бачу її. Ой. А ось так, скринька є. А, кристальна колючка, 9-19 набої. Ну це ж не ті, що мені потрібні, правильно? Ну так, це не ті, що мені потрібні, 2 антирадін. Так, до речі, тут нічого цікавого то й немає. Ну, типу, непогані набої, але не більше. Не для тої зброї, що мені якби потрібно, так? Блін, а походу звідси таки не виберешся, чуваки. А, ні, виберешся, слава Богу. Правда, розіб'єшся, мабуть, так чи ні? А, ні, все, чудово. Так, а до лабораторії нам кудись туди. Ну, я ж кажу, я так зрозумів, типу, що він якось автоматично забутив якийсь ключ, ключ-карту чи що там. В інвентарі в мене ж начебто нічого немає, вони тільки оці дві флешки, як було, так і є. Так, мені ще писали, що, наприклад, можна якісь речі скидати там у барі, в якійсь скринці, так, щоб позбутися ваги. Але прикол в тому, що, чесно кажучи, я не дуже то... О, там якийсь артефакт. Не дуже то навіть і знаю, який саме мені викидати. Так, тут он ще щось є. Пусто. Ага. Що ж саме мені викинути, бо прикол, бачите в чому? Тобто в мене реально речей зайвих тож немає, мабуть. Ну хіба що ось ці набої, але скільки вони там все одно важать, так? Ну і можливо ті ж самі артефакти, але ж тут прикол саме в тому, щоб просто їх якось продати, так? Я артефакти або одразу продаю, або тягаю з собою, щоб потім десь здати по квесту. Все, в мене перегруз, коли я взяв уже цей гравій. Ну добре, давайте тоді цей реально викидати, він все одно, він уже все, він уже у сраку готовий, а цей вдіваємо. Так. Все чудово, і з вагою, ну все одно в мене, бачите, перегруз, тобто, мабуть, треба буде, як тільки ми потрапимо в цю лабораторію... Блядь, ти мене налякав.
Я, здається, всрався.
Як тільки ми потрапимо в цю лабораторію, мабуть, треба буде одразу цей во. Скажіть, я скажу, витратити десь РПГ, так. Так, давайте збережемося. Блін, чуваки, це щось неймовірне, ви будете сміятися, але там, походу, знову бандити, наскільки я зрозумів. Так, там знову повно бандитів, це просто якийсь прикол. Я ж тільки з ними валився, ну блін, якийсь перебор з бандитами, чесне слово. А де вони?
Шухер!
Ага, ну цього ми прибили, бачите, гранатою. Добренько. Добренько. Давай, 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 давай. Іди сюди, братику. <laughs> Бачив, як прикольно він висунувся прямо на мене, так прямо на мене вийшов. Я йому прямо впритул в голову шпальнув. Непогано вийшло. До речі, у нього теж був обріз, будемо сподіватися, що в нього буде більш-менш новий обріз. Давайте навіть, до речі, перевіримо одразу. Бо в мене вже цей обріз, бачите, в ньому вже срака просто. А, ну він трішки кращий, до речі, але саме що трішки. Давайте хоч його візьмемо, так, бо цей взагалі хтось іде. Так, Біг Бен дає жару. Отже, перезаряди. Цей. А як вони влучили? Чуваки, ви дістали. Як вони влучають, коли я за дверима? По ногам стріляю чи що? Ви дістали. Так, ось цей розрядити, викинути так, бо він в гіршому стані був. Так, у цього ковбаса є, до речі. Давайте, до речі, їсти одразу, бо воно вагу забиває якраз. Так, я так зрозумів, що там нікого начебто немає, вони всі вилазять десь звідси. Походу. Так, у цього якийсь пістолет з глушником. Ще я ж кажу, бачите, оцей прикол, я ж кажу, я не хочу на них витрачати кулемет, бо у них, ну, дуже рідко, ось, наприклад, у цього непогано, у нього і граната була, і патрони, що мені потрібні. Але, як правило, з них вони бігають з якимось лайном, і витрачати на них нормальну зброю не хочеться, так? Типу того ж Вовкера умовного чи автомату. Хочеться оце саме обрізом їх мочити, бо його не шкода, принаймні, до нього набої не важко знайти. Але реально, як на мене, з бандитами вони трішки перебудрили, ну погодьтеся, скільки ми їх навалили, і ще знов тепер треба тут ще валити, ну це реально, блін, це якийсь перебор. Так. Я так розумію, десь ще бандити мають бути, але я їх не бачу. Ну це треба брати цей. Тут уже все ж таки з обрізом ти ніяк. Що, чувак, будеш вилазити? Бляха, щось почало клинити.
Так, це мені не дуже подобається. Я не знаю, є сенс сюди спускатися, якщо чесно. Типу. Ну, знову тут, типу, якась. А, свист, до речі. Ну, він просто недорогий, бачите, він всього 1000 рублів коштує, типу, якщо продавати. Тож сенсу його підбирати не бачу. Бо він, типу, сам по собі артефакт недорогий. А на собі я вже один такий маю, другий мені не потрібен. Так, цього братика вальнули. У нього прямо їжі, дивіться, в нього і ковбаса, і консерви, і хліб. Такий братик любитель попоїсти, як я бачу. Ну, мабуть, реально їжу, мабуть, вже навіть і не треба мені більш збирати, чесно кажучи, бо вона насправді дуже багато ваги забиває, особливо консерви, до речі. Консерви взагалі важать по 0,5. Ну так, ковбаса там ще більш-менш. А, і ковбаса 0,5, це тільки хліб 0,3 важить хоча б, так. У мене вже три воги, чуваки, три воги. Ну, блін, мені просто кров з носа треба якийсь підствольник, от серйозно. Просто кров з носа треба підствольника знайти, бо, я ж кажу, три воги, ну... Як то кажуть, гріх не користуватися, правильно. До речі, кумедно, що коли ці шкафчики, шафочки ці відкриваються, то в них нічого немає, так? Але коли вони, типу, зачинені, то ти можеш звідти брати предмети. І там завжди є то аптечки, то якісь набої. Це такий трішки кумедний момент, ти через закриті двері береш речі, а коли вони відкриті, там немає нічого. Ну що, це останній був чувак? Де там ті контакти? А, ні, ще якийсь Тьомка безпреділ остався. Ох, Тьомка, Тьомка, що ж ти безпредельничаєш? О, там, до речі, дивіться, є якась скринька. Ну все, так, реально, не беремо цю ковбасу, бо я ж кажу, це вже якийсь перебор. Бля, а як, до речі, туди потрапити? Типу, якось на вентиль застрибнути чи що? Просто з одної сторони, типу, як ясно, як туди потрапити. А, о! Ти що, чувак, ти що, поїж консерв, так. А. Та ну бляха, ну ти приколюєшся. О, а що це, до речі, за портрет? Мабуть, якийсь один з розробників, так? Якщо хтось в курсі, хлоп'ята, так, то підкажіть, якби це один з розробників. Чи хто то є. Блін, у мене так швидко втомлюється мій братик. Це просто капець. Та ти дістав, чого ти... О. Ну тут має бути щось корисне, я певен. О, це ж класні набої, це ті, що мені потрібні. 9 на 39, це для цього. Так, це ж для цього мого, для Вовкера. Оце, блін, чуваки, ні, ну це я не дарма, це я точно не дарма. Ви просто прикиньте, 316 набоїв тепер у мене до цього, тобто до Вовкера, кажу, до Біг Бена. Тобто до моєї найкращої зброї в мене просто якась нереальна кількість набоїв. А це ж якась хрінь, 45 АСР, це ж не те, що мені потрібно, як я розумію. Так, це, мабуть, не ті. Давай їх викинемо, але в мене все одно перегруз. Треба, мабуть, якісь артефакти викидати, я не знаю, що робити просто.
А, ну ось все, я тепер можу рухатися. Ну, блін, ну це капець, якби з однієї сторони ти типу як радієш, так, бо ти знайшов ті набої, що тобі потрібні. І реально ти знайшов практично, можна сказати, ну, просто безкінечний запас. 316 плюс 8, так, це 324, так, і, ну, я ж кажу, в моєму випадку це, мабуть, практично безкінечний запас я знайшов, і якби ти цьому з однієї сторони радієш, а з іншої сторони в мене тепер знову забилася вага, навіть викинувши свій комбінезон, один зайвий, типу, так, у мене все одно тепер перевага. Так, ну тут нічого, ані бандитів, ані нічого цікавого я тут не бачу. Це що, сейф? Так. Ну, бля, ну ви прикалуєтесь з мене, реально. Бронебійні патрони то точно можна взяти, правильно. Ну, для дробовика навіть, мені здається, можна не брати, насправді, бо їх у мене вже і так, в принципі, багато. Ну так, 101 і 20, 100, тобто, в принципі, нормально. Але ж до кулеметику, ну, гріх не взяти набої та ще й бронебійні. Але що знову ж таки викидати, я не знаю. Хліба давайте поїмо. Блін. Давайте, мабуть, ці хвости звичайних собак, бо я сумніваюся, що ми вже знайдемо квести на хвіст звичайної собаки. Коштують вони дуже небагато. Так. Ну, якраз ваги трохи скинули. В принципі, можливо, з часом можна буде викинути ще копита кабана. Нагору вилазити чи не вилазити, я прям не знаю. Давайте полазимо, побродімо тут трошки, так. У, ще РПГ-ху знайшли, ну блін. А в мене, до речі, РПГ, бачите, в неідеальному стані ось ця, а ця в якому? А, ця в ідеальному, бачите? Тобто давайте цю розрядімо і її викинемо. А цю залишимо, так. Так в мене ще й два набої до РПГ, чуваки. Хітіть, колотить, ну що ж, а що ж мені? Ну давайте медузу викинемо, вона все одно понти коштує. О, ну можемо ходити, слава Богу. Ні, ну це щось неймовірне, у мене два, у мене тепер РПГ в ідеальному стані, я ж кажу, бо та минула була, пам'ятаєте, трішки така, типу, не дуже в доброму стані, і через це, мабуть, і урон не дуже був. А це в ідеальному, і ще й запасна ракета тепер до неї є. Ага, тут все пусто, зрозуміло. Так, не дарма ми вирішили побродити, як бачите. Реально не дарма. Єдине, що мені не дуже зрозуміло, а де вхід в саму лабораторію, він, мабуть, десь має бути під землею, ну, наскільки я розумію. Ой, там треба вже серію закінчувати, хлоп'ята. Так, наскільки я розумію, він має бути десь під землею, і поки що я не дуже розумію, де саме під землею. Блін, тут можна ще вище вибратися, дивіться. Ні, ну такий випуск, так, з однієї сторони ми, в принципі, нічого не зробили, завалили кабана, але ми вже і так були впритул до нього в минулому випуску. Завалили ще купу бандитів, але ж при цьому ж, так, при цьому ж ми ще і, мабуть, що найкраще, то це те, що у нас тепер просто супер, супер купа набоїв до нашого автомату, ще є й бронебійні, що точно нам, ну, не буде зайвим, так. І реально практично пожиттєвий запас набоїв до нашого крутого пістолету Біг Бену і ще й РПГ розмутили, тобто це реально неймовірно. Мабуть, треба нам якось... Ой, бляха. Ну так, якось так спускатися. Ну так, в принципі. А потім щось там ще. І, в принципі, ми зараз це підземелля відправимося, ми 100% будемо щось викидати. Ви самі розумієте, так? 100% ми там щось будемо, тобто витрачати.
Так, ну знову медузу знайшли. Набої будемо витрачати, там те, се, тобто, в принципі, трішки з вагою у нас справа покращиться, але загалом, звичайно, це капець. Ну і так як у нас дві ракети в ракетниці, то одну точно можна буде витратити, а вона важить 1 кілограм, тобто от ще трошки скинемо. Ну так, мабуть, я, коротше кажучи, забалакався, ну тут ще якийсь ящик є, в ньому ковбаса, горілка, хліб, ну я ж кажу, я вже не бачу сенсу це підбирати, в мене і так аптечок дуже багато. Ну і їжу з собою, мабуть, багато тягати вже сенсу немає, бо лікує вона не дуже сильно, так, а для потреб саме, щоб харчування, так, то знову ж таки, тут, до речі, ще хтось досі бігає.
Захеканий мудило.
А де вхід? Воно показує, щоб я йшов ось кудись сюди. Так а де вхід? Я не дуже розумію. Так, тут десь досі хтось щось бігає, якийсь чувак, походу, якийсь бандит залишився, але де він, що він, не дуже зрозуміло. До речі, блін, це реально питання, а де мені знайти вхід до лабораторії? Бо я, типу, я ж кажу, я по карті, я вже, типу, ось як тут. Але я її впритул не бачу, як то кажуть. Тобто тут, мабуть, десь має бути якийсь прохід під землю, і там, мабуть, ми знайдемо те, що ми шукаємо. Але де цей прохід під землю, поки що мені не дуже ясно, прямо скажімо, так? Та ну так. А я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Сподіваюся, в наступному випуску я знайду цей вхід. А якби так, до нових зустрічей. Бувайте!